Мої вітання на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я готую такі пиріжки з начинкою картопля і фарш. Получається дуже смачно, ситно і, можна сказати, ароматно. Такі хрумкенькі виходять в кінцевому результаті і смачні. Що мені потрібно для таких пиріжків? В сковорідку я дала так небагато, 2 столові ложки олії і розігріваю. Додаю сюди фаршу. У мене свинина, можна різний, хто який любить, хто який має, такий даєте. 200 грам у мене тут. Все так гарно розподіляю по сковорідці. І так помішую, обсмажую так легенько з двох сторін. Так, фарш смажиться, а я буду нарізати цибулю. Маю таку чималеньку цибулину одну і буду нарізати. Так, нарізаю тонесенько на кубики. Чим тоньше, тим краще. Ось такі маленькі кубички. Коли так обсмажила з двох сторін трішки, тепер додаю нарізану цибульку зверху. І все гарно так перемішую. Цибулю з фаршем. І знову ж таки так обсмажую, щоб добре так протушилась цибулька. Не забуваю помішувати. Спеції даю за смаком. Солю, перчу так за смаком. Ще даю пекучої паприки, так трішки небагато. І все гарно перемішую. Ще так трішки протушилося і виключаю огонь. Ще маю тут маленький пучок кропу свіжого. І також його нарізаю дрібненько.
Картоплю я відварила і відминаю. Ось так. Тепер фарш з'єдную з картоплею. І все перемішую. Ще сюди даю нарізаний кропчик. І все гарно так поєдную, перемішую. І начинка у нас буде готова. Ось начинка вже готова, відставляємо в сторону. Пробуємо на сіль, перець, на спеції і начинку вже маємо готову. Роблю тісто. У мене тут кефір, чайна ложка цукру і так пів чайної ложки солі. Все вінчиком так перемішую. Ще маю тут одне яйце, також вибиваю сюди. Все гарно вимішую. Все так розмішали. І тепер у мене тут борошно просіяне. Буду так частинками давати сюди просіяне борошно. І спочатку вінчиком буду так вимішувати. Ще сюди додаю чайну ложечку розпушувача. Також все гарно вимішую. Тепер так все руками вимішую. Можна тут в посудинці, можна на стіл. Все гарно так вимішую. Тепер вимішую ще руками.
Тісто таке повітряне. Скручую такий колобочок. Ось таке тістечко. І тепер ставлю в тарілку і накриваю рушничком і залишаю на 15-20 хвилин. Тісто вже віддихнуло. Ще так два рази обімну. Таке гарне еластичне тістечко наше. От. І тепер розділяємо так на дві однакові частинки, можна сказати. Так, сюди. Та відкладаємо сюди. А з цієї будемо робити, розділяти ще на маленькі такі колобки. І розділяю на такі маленькі частинки. І так, другу частинку тіста також так розділяю. І тепер руки трішки змастила так олією. І тепер роблю такі колобочки маленькі. Ось так. І так всі.
Так тоненько розкачала. І тепер поставила начиночку і так загортаю. Так трішки прижимаю. Завертаю з цієї сторони, так трішки тісто, і з цієї. Так легенько прижимаю. І закручую. Ось так. Ставлю сюди. Так тоненько розкатую. І ставлю начиночку. Начинки я даю багато. Так смачніше. І загортаю. Ось так прижимаю трішки. Тепер з цієї сторони і з цієї сторони так прижимаю. І закручую. Ось так. Ставимо сюди. І так всі. І тепер обсмажую в олії. Зверху так поливаю. На такому середньому огні обсмажую. З двох сторін. Так обсмажила з двох сторін і тепер винімаю на паперові рушнички. У нас за вікном неправильно. У нас за вікном падає дощик, прохолодно. Зараз насмажу пиріжечків і будемо смакувати. І так обсмажую всі решту. Не забуваю так поливати зверху олійкою. Ось так. Ось що у нас вийшло з цієї дози, скільки пиріжків з картоплею. Смачненькі, такі хрумкенькі. Ось коли їх розламати, так виглядають. Тіста мало, а багато начинки. Дуже смачні і ситні. Дякую всім за перегляд. Хто переглядає мої відео, підписується на мій канал. Всім смачного! Нехай вам все вдається!